Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що, я радий вас вітати в себе на каналі на черговому відео. Е, сьогодні маємо двадцять шосте грудня. Е, виїхав я вже в поля трошечки погуляти. Знімаю для вас кілька відео е, на раз і е, нагадав собі одну таку історію. На одному з минулих стрімів у мене було таке питання, чому ми не сіємо остисту пшеницю, остисту, вусату, чи як е, правильно по агрономічному називати, еритроспермум, різновид пшениці. Е, і я там відповів так в двох словах, а потім пообіцяв відзняти невеличке відео для того, щоб наглядно показати, що ми е, вивчаємо різні види пшениці, ми вивчаємо різні умови і все ми стараємося посіяти, попробувати на власних полях. Отож, а, може я вам не показував, може показував, я вже до кінця не пам'ятаю, але в мене є демоділянка з пшеницею, яка посіяна ось там. Там посіяно, якщо не помиляюсь, десь біля, ну, більше двадцяти сортів е, пшениці. Ну, а тут такий невеличкий е, кусочок, півтора гектари. І тут теж посіяна демоділянка пшениці, але тут посіяні остисті е, сорти. Отож, народ, е, вашій увазі е, остисті сорти пшениці від компанії LiDeA. Е, давайте ми легенько прогуляємося е, по них. Я зроблю вам легенький екскурс, е, що це є, з чим його їдять. І будемо, скажімо так, відкриємо серію відео про остисті сорти пшениці, за якими ми будемо спостерігати цілий сезон. Ми з вами тут прийдемо ще не раз, не два і не три. Будемо спостерігати, тому що мені також цікаво, як вони себе поведуть відносно безостих. І саме основне питання, яке мене особисто буде мучити, який же ж буде тут врожай. Тому що ми десь років вісім тому, як перестали сіяти остисті пшениці, ми сіяли українську селекцію, це була Миронівська дев'яносто три, якщо я не помиляюся, ні, Поліська дев'яносто три і Сагайдак. Досить хороші були пшениці, мали дуже хороші хлібопекарські властивості, але, ну як вам сказати, програвали вони німецьким сортам як мінімум пів тони або часом і до тони. Ну і при однакових умовах мінус тона, ну на даний час то просто е- Вибиває з тебе з колії, і ми вирішили, що краще перейти на німецькі сорти. І зараз ми так і працюємо. Переважна кількість е, сортів в наших е, ділянках товарних — це і німецькі сорти від компанії Д С В. Ну а сьогодні ми з вами розглянемо е, кілька сортів від компанії LiDeA, перший з яких е, в нас називається Соліндо. Е, це є остистий сорт. Дивіться, як ми його можемо на даний час охарактеризувати. Він має мати високу класність зерна, він може, він придатний для посіву на піщаних ґрунтах за рахунок того, що в нього має бути чітка коренева система. І він придатний для пізніх посівів, тому що він стрімкий до росту восени. Ось. Ну, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, тут була а, така жахлива посуха, і наші сорти пшениці зійшли в жовтні місяці, так що можна рахувати, що це були пізні а, сорти, хоча по факту сіялось тут двадцять першого вересня, а зійшло десь за місяць, не швидше. Ось, ну як бачите, велика кількість падалиці ріпаку, але бачите, е, прохід оприскувача, значить ріпак вже був покроплений, він просто так собі потихеньку-потихеньку доходить, і до весни тут вже буде просто жовте, е, жовті листя ріпаку, так що тут буде, проблем не буде. Хоча весною, певно, все одно прийдеться поправляти е, наш гербіцидний захист, тому що нікуди від нього не дінешся, таке воно життя. Далі, наступний е, сорт в нас е, сорт Софру. Сорт Софру в нас е, ранньостиглий, і за рахунок того він е, стійкий до посухи, тому що він е, стрімко розвивається весною, швидко е, формує свій врожай, і тим самим він є своєрідною страховкою е, від літніх посух. І як я вже неодноразово казав в себе на каналі, досить важливо мати певну кількість ранньостиглих сортів пшениці, щоб мати страхівку від е, літньої засухи. Чим ми і займаємося, ми вже другий рік шукаємо ранньостиглий гібри... сорт е, пшениці. Це з двох, е, скажімо так, причин. Перша, от дійсно треба мати таку страхівку, а друга, треба мати е, частину таких полів, е, як раніше, щоб раніше його зібрати і мати, е, скажімо так, площу як попередник під озимий ріпак. Як ми не сіємо озимого ячменю, в нас площі звільняються доволі пізно, і через то в нас е, зазвичай пізні посіви ріпаку, е, що теж, я вважаю, не є до кінця правильним. Ось, от такий у нас ранній сорт. Подивимось, що з нього вийде, звичайно. Наступний сорт — це в нас сорт е, Соріал. Це не остиста пшениця, це безоста пшениця. Ну, але як я вже сіяв тут е, демоділянку від LiDeA, То я вже його і запхав сюди. Заодно і в однаковісіньких умовах будемо бачити, яка різниця між безостими і остистими пшеницями. Ну, як на мою думку, поки що різниці нема. Ми зараз все одно викопаємо кожну рослинку, витягнемо їх на дорогу, подивимося на корінчик, на листочки, на стан справ і будемо мати якісь порівняння. Сорт Соріал – це середньостиглий сорт, який забезпечує досить серйозний врожай, і побачимо, як він себе покаже, звичайно. Оригінатор пише, що має дуже суперову зимостійкість. Ну, по ньому, в принципі, і видно, дивіться, зеленіша фактично рослинка, ніж попередні сорти. Ну, побачимо весною, як що з того всього вийде. Так, ну і ще один остистий сорт пшениці. Тут, бачите, тут мені бракувало насіння, щоб досіяти, тут великі просіви. Ну, тут вже були просто в мене проблеми, я мусив вже виходити з того, з тої ситуації, як міг, ну, але я думаю, що ми тут знайдемо спосіб, як визначити правильну площу, яку ми засіяли, щоб мати правильні результати е- врожайності. Ну, як бачимо, тут трошечки гірше посходила пшеничка, не знаю, з невідомих мені причин. Е, може через те, що засуха, може через те, що було е, насіння, може щось не то, може щось, я не знаю. Ну, я думаю, що швидше за все, що через засуху. Ось, це в нас сорт Сомтюзо, це теж остиста пшениця. Е, що нам середньостигла, що нам пише оригінатор? Е, що пшеничка дуже має величезний коефіцієнт кущення. От бачите, ми якраз і перевіримо, у нас тут вона дуже ріденька, побачимо, як вона тут накуститься. І вона передбачена для умов на важких ґрунтах і заболочених ґрунтах. Ну, тут ми тут перевірити того не зможемо, тому що вона посіяна тут досить, ну, чорнозем, важкий, але без, боли, без болот, без нічого такого. Ну, але на рахунок кущення я зверну увагу, подивлюся, що тут з того всього в нас вийде. Бачите, тут, ще раз повторюся, доволі суттєво заросло ріпаком. Ну, але то не проблема, ми, ще раз кажу, раз вже попрацювали гербіцидом, весною поправимо ще раз. Ну, а далі будемо старатися провести весь е, спектр весняно-польових робіт, щоб отримати тут якомога якісніший врожай і щоб е, якомога якісніше можна було е, відібрати цифри з цієї ділянки. Ну, як бачите, один сорт е, мені тут не влізся від компанії LiDeA. Давайте ми вже зразу збігаємо на нього, я вам покажу його ось там тій діляночці, щоб вже була якась загальна картинка про е, сорти даної компанії, і ми могли, наприклад, на, на весною спокійно поспостерігати за ними, як вони себе будуть розвивати. Зараз ми відберемо звідси по зразочку кожної пшенички, підемо там ще посіяний сорт Софі, заберемо його зразочок звідти, ми на дорозі розкладемо, подивимося на корінчики, на стан справ з даною культурою і з даними сортами пшениці. Ну і подивимось, що там у нас відрізняється якась остиста пшениця від безостої, чи ще поки що різниці нема. Ну, звісно ж, я жартую, різниці наразі не повинно і бути, але все одно цікаво поспостерігати, новий досвід для мене в першу чергу. Ще раз кажу, вісім років я не бачив у нас на полях остистих пшениців. Це буде трошечки, до речі, проблемою для нас в, даний, в даному випадку, але ми якось вийдемо з тієї ситуації, нам просто треба буде м- десь знайти комбайна, ем, який, ну, щоб не наш був, щоб ми потім не насмітили остистими пшеницями в нас на полях, і щоб потім вони в нас не вискакували е- в сортах безостих, і щоб то нам не портило якоїсь картинки. Ну, але я думаю, що ми то все діло якось забезпечимо, вже є певні домовленості е- з одними людьми, приїдуть, змолотять, ну і будемо мати якісь результати. Працюємо далі, народ. Так, перебазувались ми он звідти. Бачите, там невеличка діляночка. Сюди. Тому що е, сорт Софі мені не влізся е, в там ту діляночку, там я був обмежений по, е, по площі. І в мене була задача там в основному закрити, е, верніше засіяти туди е, остисті е, пшениці. Ну, Софі е, без оста. І то вже мені не було принципово там то все тулити, то я його запхав сюди. А я думаю, що я вас сильно не заплутав. А якщо заплутав, то перепитуйтесь, постараюся вам більше щось розказати, що кому не ясно. А взагалі можете питатися, розкажу все, що знаю про дані сорти. Ось, ну а так зараз легенько схарактеризуємо то, що я можу знати. Висока зимостійкість даного сорту не випадає. Низькоросла пшениця. Я думаю, що мала би мати стійкості серйозні до вилягання. Ну і хороший врожай. Побачимо, що з того всього вийде, звичайно. Дуже мені цікаво, як поведуть себе ті сорти, які я вам сьогодні показав, тому що я їх ніколи не бачив десь в мене на полях. Один раз я минулого року бачив ті сорти на Західному Бузі. Хто пам'ятає це відео, досить класний був Такий, скажімо так, день поля, чи як би то правильно назвати. Досить гарно вони все було організували. І я для вас там ходив трошечки по сортах, показував. Там, до речі, я собі і підглянув сорти від компанії LiDeA і через то захотів собі посіяти, побачити, що з того всього вийде. Ось. Ну і як бачите, вийшло в нас посіяти п'ять сортів цієї компанії. І от п'ятий заключний сорт – це сорт Софі. Ми теж копнемо кілька рослин, занесемо їх до нашої загальної когорти і там почнемо їх оглядати. Ну, як бачите, тут набагато чистіша ділянка, менше падалички, хоча тут теж був проведений гербіцидний обробіток. Побачимо, звичайно, що з того всього буде. Е, ну, все одно так чи інакше треба буде поправляти, тому що ріпак це є така, такий попередник доволі примхливий. Ріпак це є попередник, який завжди має після себе е, падалицю. Вона не менш коварна, як і падалиця соняшнику. З нею також треба чітко працювати, також треба приділяти їй увагу, тому що якщо е, промахати, так грубо скажемо, цю падалицю, вона вкорениться, її потім дуже і дуже важко забирати. Так що рекомендую падалицю ріпаку забирати або в сім'ядолях, або в перших двох листочках. Все, що далі, це вже трошечки складніше. А якщо він вже утворить розетку, то там вже його вбити дуже і дуже важко. Тож не встидайтеся, проходьте оприскувачем ще з осені, тому що воно вам буде як мінімум фінансово вигідно. Йдемо порівнювати наші пшенички. Ну що ж, поїхали. Давайте зразу і почнемо з нашого сорту Софі. Дивіться, глибина в нормі. Корінчики досить класні. Маємо три листочки, кущення відсутнє на даний час. Ну, побачимо, що з того далі буде. Так, наступний у нас сорт е, Сомтюзо. Розбираємо далі. Тут вже є кущення, як бачите. Корінчики цікавіші. Ну, тут якийсь вологіший ґрунт, неможливо розбити. А рослини сильніші, глибина посіву та сама. Їдемо далі. Після Сомтюзу у нас був Соріал.
Так, тут що ми маємо? Початок кущення, глибина та сама. Корінчик, як на мене, трішки слабший. Хоча рослини зверху досить адекватно виглядають. В принципі, нормас. Далі маємо після соріолу маємо софру. Теж початок кущення. Ну, дуже-дуже навіть схоже все. І по корінню, і по фазі, і по глибині заробки насіння. Все дуже схоже. І крайній сорт у нас Соліндо. Тут бачите, коріння, коріння, напевно, саме серйозне з цих всіх. А, кущення повним ходом, бачите, вже три пагони. Пшеничка досить круто і класно виглядає. Отакий у нас стан справ станом на двадцять шосте грудня. Я думаю, що все, що я міг розказати про дані сорти, я розказав. Все, що міг показати про дані сорти, я теж показав. А, нам залишається чекати до весни, щоб побачити, як буде відбуватися кущення весною, як весною будуть ті рослини розвиватися, який сорт буде раніший, який сорт буде пізніший. Потім будемо вже бачити, коли буде колоситися ця пшениця. Тоді вже ми будемо бачити більш відмінностей. Але спостерігати ми все одно за тою ділянкою будемо. Вона мені цікава так само, як і вам. І ще раз скажу, дуже добре, що хтось задав питання про ті остисті сорти пшениці, тому що я не був впевнений, чи я буду вам їх показувати чи ні. Але коли народ просить, то треба знімати. Ось. Я думаю, що я так для себе посію, побачу, якщо буде якийсь результат, то, то потім похвалюся, але вже якщо вже обмовився, то вже треба знімати. Ну і значить буде у нас такий серіал, е- міні-серіал з кількох серій. Весною ми будемо продовжувати зйомки на цій ділянці. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я вам дякую за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, цікава інформація була. Діліться своїми враженнями. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!